В її щоденнику суцільний відчай. Листки, сховані під подушкою, пахли чорнилом і страхом. Саммер Інман писала: «Я кохала його всім серцем, коли ми стояли біля вівтаря. Я присягалася перед Богом, що любитиму завжди. Та сьогодні мені здається, що навіть небеса відвернулися від мене. Його любов давно згасла. Він любить лише себе, своїх батьків і наших дітей, а мене ніхто». Далі рядки ставали ще темнішими. Вони згадують про моє існування лише тоді, коли треба щось прибрати чи винести сміття. Я більше не витримую. Хочу піти, хочу забрати дітей і втекти. Але хто мене відпустить? Його батько навіть з дому не дає вийти. Якщо виживу, це вже буде диво. Ці записи Саммер робила нишком, остерігаючись, що хтось із родини їх знайде. Для неї це був єдиний клаптик свободи, де можна було говорити правду без страху покарання. Логан, штат Огайо, невелике американське місто з населенням близько 40 тисяч. Саме тут у 1983 році з'явилася нова євангельська громада під назвою «Скинія віри». Її засновником став харизматичний проповідник із Нігерії на ім'я Девід Оєдепо. Він розповідав, що мав 18-годинне откровення від Бога і тепер повинен звільнити світ від влади диявола молитвою та проповідями. Саме в цій церкві познайомилися Білл та Сандра Інман. Він грав на музичних інструментах під час недільних служб. Вона приходила разом із батьками. Молоді люди швидко отримали благословення на шлюб, і вже через рік у них народився син Вілл. Через багато років історія повторилася. Вілл, як і його батько колись, зустрів у скинії віри 15-річну Саммер Кук. Вони почали спілкуватися, чекали, поки дівчина досягне повноліття, і в 2004 році одружилися. Саммер тоді було лише 18. Та замість початку нового життя її чекала пастка. Батьки Вілла наполягли, щоб молоде подружжя жило з ними під одним дахом. Саммер категорично не хотіла цього, але Вілл не міг перечити батькові. Він змусив дружину покинути власну сім'ю та перебратися до будинку Інманів. Цей крок став першим у низці рішень, які визначили її долю.
Перший рік спільного життя перетворився для Саммер на суцільне випробування. У домі Інманів усе підпорядковувалося Білу, батькові сімейства. Він був суворим, авторитарним і дедалі більше занурювався в релігійний фанатизм. Саммер зізнавалася у своєму щоденнику: «Я більше не впізнаю його. Він каже, що чує голос Бога уві сні і мусить ділитися цим із людьми. Віл крутить очима, але мовчить. У нашій сім'ї ніхто не може йому перечити». Білл перетворив колишній гараж на власну церкву. Там він збирав місцевих мешканців, виголошував проповіді та закликав до пожертв. Люди приходили десятками, вони слухали його з відкритими ротами, молилися і залишали гроші. Для когось це була духовна відрада, для Саммер ще один замкнений простір, із якого не було виходу. У 2005 році вона народила первістка, сина Алекса. Здавалося, це мало принести у дім радість, але натомість сім'я зіткнулася з фінансовою катастрофою. Чотири дорослі та немовля жили виключно на пожертви і випадкові підробітки Вілла. Жінкам суворо заборонялося працювати поза домом, вони мали опікуватися дітьми та вести господарство. Того ж року Білл оголосив, що родина переїжджає до Флориди. Аргумент був простий – там більше можливостей заробити. Чоловіки взялися за будівельні роботи, а Саммер і Сандра залишалися вдома з маленьким Алексом. Але навіть зміна штату не принесла полегшення. У щоденнику Саммер писала: «Цілими днями вони зникають на роботі. Я сиджу з дитиною і чекаю, коли ж Віл стане самостійним, чи дочекаюся я цього?» У Флориді родина не знайшла кращого життя, борги лише зростали. Коли ж вони повернулися до Огайо, виявилося, що за несплату податків їхній будинок у Логані конфіскували. Суд заборонив викуп. Довелося переїхати у дешевший орендований дім у сільській місцевості Вінтон, неподалік від Логана. Там Саммер народила ще двох доньок – Келлі та Алану. Водночас Віл дедалі частіше вимагав від неї покори. Він хотів, щоб у них було 12 дітей. Коли Саммер насміхалася з його фантазій, він ображався і переставав із нею розмовляти. Життя під тиском ставало нестерпним, і це був лише початок. У 2010 році становище родини набуло нової форми. Білл Інман офіційно зареєстрував свою громаду «Скинія віри» як неприбуткову організацію під назвою «Ранчо Милосердя». Він мріяв побудувати притулок для сиріт, вдів і безхатченків, але грошей на цей план не було.
Тоді він вигадав схему. По всьому місту розклеювали оголошення та запускали рекламу. Благодійна лотерея, головний приз – 200 тисяч доларів. Решта учасників нібито мали отримати інші цінні подарунки, а зібрані кошти підуть на будівництво притулку. Білл ходив навіть по домівках, переконуючи людей взяти участь. Результат вражав. Вдалося зібрати близько мільйона доларів, але обіцяного розіграшу не відбулося ні у вересні, ні в жовтні, ні в листопаді. Гроші просто зникли. Місцеві жителі, які повірили йому, залишилися ошуканими. Саме в цей період на подвір'ї Інманів з'явився новий працівник Адам Пітерс. Його найняли для догляду за територією та дрібних хатніх робіт. Він часто бачив Саммер і поступово почав відчувати до неї симпатію. І хоча він знав, що у неї проблеми в шлюбі, все одно намагався проявляти увагу. Для Саммер його поява стала ковтком повітря. Уперше за довгі роки вона відчула, що хтось бачить у ній жінку, а не лише служницю. Її шлюб із Вілом тріщав по швах. Зрештою, вона наважилася на крок, який довго відкладала, подала на розлучення. Разом із дітьми Саммер перебралася до батьків. Вона влаштувалася прибиральницею в місцевому банку. Це була її перша офіційна робота в житті. Без освіти і досвіду вона не могла розраховувати на високу зарплату, але головне було інше – вона вперше відчула себе незалежною. Попри образу на Вілла, Саммер не перешкоджала спілкуванню дітей із батьком і його батьками. Вона вважала, що дітям потрібні обидві родини, і навіть у цьому проявляла дивовижну стриманість. Але конфлікт лише наростав. У грудні 2010 року Інманів виселили з орендованого дому через несплату. Саммер вирішила забрати речі, які залишилися там після переїзду. Вона попросила Адама допомогти. Цей візит закінчився скандалом. Побачивши Саммер із новим чоловіком, родина Інманів влаштувала істерику, сипала прокльонами і погрожувала спалити її речі на подвір'ї. Коли приїхала поліція, ситуація ще більше загострилася. Віл напав на одного з офіцерів, а Адам у розпачі крикнув, що знайде його і уб'є. Відтоді протистояння перейшло у відкриту війну.
Після того інциденту Саммер нарешті зважилася піти до поліції. Вона написала заяву проти Вілла. У ній докладно описала роки контролю і принижень. Він відбирав у неї телефон, перевіряв дзвінки та листування, визначав, скільки часу вона може їсти чи перебувати в душі. Їй доводилося зникати з поля зору навіть власних батьків на цілі тижні. Саммер зазначала й інше. Вілл відкрито казав, що хоче взяти другу дружину. Він без сорому реєструвався на сайтах знайомств, викладав там відверті фото і переписувався з жінками. А коли Саммер натякала на розлучення, він щоразу попереджав: якщо вона піде, він її застрелить. Поліцейські зафіксували її заяву і знову навідалися до Інманів. На допиті Вілл не заперечував, що забирав у дружини телефон, але пояснив це тим, що вона нібито цілодобово спілкувалася зі своїм коханцем. Так само він намагався виправдати контроль над її харчуванням, мовляв, дбав про її здоров'я. Але його слова звучали непереконливо. Суд наклав заборону на наближення до Саммер та призначив умовне покарання. Для сім'ї Інманів це стало ударом. Вони відчували, що їхнього сина принижують, і вирішили завдати удару у відповідь. У заяві вони вже звинувачували Адама Пітерса, мовляв, той виявляє нездоровий інтерес до дітей Саммер. Ця вигадка не мала жодних доказів, але свідчила про готовність родини Інманів на будь-які кроки, аби зберегти контроль. Тим часом Саммер намагалася жити далі. Вона працювала у банку, виховувала трьох дітей і відчувала крихку свободу, але тінь загрози нікуди не зникала. У ніч на 22 березня 2011 року вона завершувала прибирання у відділенні банку в центрі Логана. Було вже близько опівночі. Саммер написала Адаму повідомлення: «Ще трохи, і я буду вдома». Це був останній знак від неї. Коли минула година, а Саммер не з'явилася, Адам занепокоївся. Він знав, що Вілл не раз погрожував. Чоловік вирушив до банку. Будівля була вже зачинена, світло вимкнене. Обійшовши навколо, він підійшов до сміттєвих баків. Саме туди Саммер мала винести пакети, але її там не було. Лише на траві лежали речі – сумка, телефон і червона куртка. Адам одразу зателефонував у поліцію.
Поліцейські прибули швидко, але їхні перші дії виглядали формально. Вони оглянули знайдені речі, постукали у двері банку, опитали охоронців. Ті запевняли, що Саммер залишила будівлю ще за годину до того. Здавалося, жінка просто зникла без сліду. Тоді ж з'явилися свідки. Двоє жінок, що вийшли на вечірню пробіжку, розповіли про білий форд, який під'їхав до банку. Вони бачили, як двоє чоловіків у масках силоміць затягнули Саммер у машину. Крики були такими гучними, що один перехожий кинувся на допомогу, але водійка, світловолоса жінка, розпилила йому в обличчя газовий балончик. Машина зникла, лишивши свідків приголомшеними. Розповідь виглядала настільки неймовірною, що чергові офіцери спершу просто розсміялися. Викрадення прибиральниці серед ночі їм це здавалося вигадкою, але поки поліція втрачала час, шанс вийти на гарячий слід безповоротно зник. Новина розлетілася містом миттєво. Логан – невелика громада, і вже вранці десятки добровольців шукали Саммер у парках, на закинутих складах, у пустирях. Однак її ніде не було. Підозри одразу впали на родину Інманів. Мотив був очевидний – контроль над дітьми і ненависть до колишньої невістки. За тиждень до викрадення Віл намагався зменшити розмір аліментів і навіть вимагав повної опіки, проте суд відмовив. Коли поліцейські навідалися до Інманів, ті наполягали, у день зникнення вони нібито поїхали до Клівленда шукати житло. За їхньою версією, машина зламалася дорогою і довелося повернутися, але в дворі знайшли білий Форд, такий самий, як описували свідки. Усередині виявили GPS-пристрій, вимкнений саме в ніч зникнення. Аналіз телефонних з'єднань показав, що родина навіть не виїжджала з Логана, а вже наступного ранку ту саму машину бачили на автомийці, салон ретельно чистили. Цього було достатньо, аби затримати всіх трьох – Біла, Сандру та Віла. Затримання відбулося без опору, але атмосфера була напруженою. Біла вели під руки, він кричав до своєї матері: «Це підступи диявола, ми не винні». Його слова більше нагадували проповідь, ніж захист. Сандра та Віл мовчали, повторюючи ті самі заготовлені фрази.
На допиті трійця наполягала: вони не причетні, усе наклеп, але доказів проти них ставало дедалі більше. Усі троє виявилися без алібі, телефонні дані, GPS, свідчення очевидців. Картина зводилася до єдиного висновку. Коли стало ясно, що тягар фактів неможливо відкинути, першою зламалася Сандра. Її зізнання пролунало як холодний вирок. Це була моя ідея. Ми хотіли лише, щоб Саммер дозволила бачитися з дітьми. Ми не мали наміру її вбивати. Далі вона описала ніч 22 березня. Вони чекали біля банку, поки Саммер винесла сміття. Віл і Біл у масках схопили її та затягли в авто. Щоб залякати, Віл стягнув їй руки і ноги пластиковими стяжками. Одну з них він затягнув і на шиї, надто сильно. Коли зрозумів, що дружина задихається, спробував знайти ніж, але було пізно. Саммер уже не дихала. Сандра показала і місце, де вони сховали тіло. Це була стара криниця поблизу Скинії віри, тієї самої церкви, де колись зустрілися Білл і Сандра, де вінчалися Віл і Саммер, де вся їхня історія начебто починалася зі святості. Судмедексперти підтвердили слова Сандри: причина смерті – асфіксія. Слідів інших травм не виявили. Усе вказувало на фатальне поєднання контролю, релігійного фанатизму та безмежної влади однієї сім'ї над молодою жінкою, яка прагнула лише свободи. Пошук істини у суді перетворився на довгий і болісний процес. Прокуратура вибудувала справу крок за кроком, спираючись на щоденникові записи Саммер, свідчення очевидців та технічні докази. Картина була цілісною. Родина Інманів діяла разом, сплановано і без жалю. На лаві підсудних сиділи всі троє – Білл, Сандра та Віл. У залі панувала напруга, коли зачитували витяги з особистого щоденника загиблої. У цих рядках відчувалася тиша ізоляції, відчай і страх, які довгі роки ніхто не чув. Захист намагався перекласти всю провину на Сандру. Вона й далі повторювала: «Я винна лише я». Проте прокурори довели її слова спроба врятувати чоловіка та сина. У сім'ї Інманів усі рішення ухвалював Білл, і він лишався справжнім організатором злочину.
Вирок пролунав у 2012 році. Білл Інман і його син Вілл отримали довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Сандра також довічний строк, але з можливістю подати на умовно-дострокове звільнення через 15 років. Суд врахував її підлегле становище у сім'ї, хоча й не міг ігнорувати її участь у викраденні. Для дітей Саммер вирок означав остаточний розрив. Вони втратили матір і водночас батька з дідусем та бабусею, які мали стати опорою. Найстрашніше, що причиною трагедії стало прагнення Саммер здобути просте право, свободу жити і виховувати дітей без постійного контролю. У маленькому Логані ця справа залишила глибокий слід. У місті досі пам'ятають про білий форт, нічні крики біля банку та криницю, що стала могилою для матері трьох дітей. Після вироку громада Логана довго не могла оговтатися. Люди, які ще вчора жертвували гроші на благодійні проекти Біла Інмана, відчули себе ошуканими подвійно – і матеріально, і морально. Чоловік, що називав себе духовним лідером, виявився злочинцем, готовим пожертвувати навіть життям власної невістки. Для правоохоронців справа стала прикладом того, як фанатична родина може перетворитися на замкнену секту, де кожен крок визначався волею одного. Вони бачили, як у домі Інманів жінки не мали права голосу, а чоловіки виправдовували свої дії релігійними гаслами. Саммер, яка наважилася вирватися з цього кола, заплатила найвищу ціну. Місцеві газети писали про сімейну змову та злочин проти власної крові. На суді звучали й інші версії. Можливо, викрадення було лише приводом повернути дітей, а смерть Саммер – наслідком жорстокої необережності. Але навіть якщо так, суть лишалася незмінною. Її позбавили життя ті, хто мав захищати. Діти Саммер опинилися під опікою родичів із боку матері. Для них історія батьківської родини перетворилася на заборонену тему. Вони виростали з усвідомленням, що мати загинула від рук батька, дідуся та бабусі. Справа Саммер Інман стала символом небезпеки домашнього насильства, яке роками лишалося непоміченим. Її щоденник, що зберігався у таємниці, став доказом, але надто пізно. У його рядках усі попередження, які ніхто не почув. З часом про цей злочин почали знімати документальні фільми і писати книги. Для невеликого Огайо він перетворився на страшне нагадування. Навіть у тихому містечку може статися трагедія, коли байдужість і фанатизм беруть гору над людяністю.
Минали роки, але справа Саммер Інман не забувалася. Для багатьох її історія стала уроком, як небезпечно мовчати і терпіти. Її життя зупинилося у 25 років, занадто рано, аби побачити, як виростають троє дітей, заради яких вона жила. Білл і Віл Інмани залишаться у в'язниці до кінця своїх днів. Сандра, навіть отримавши шанс просити про умовно дострокове звільнення, лишилася для громади символом сліпої покори, яка привела до трагедії. Найстрашніше в цій історії – звичність деталей, щоденник, що роками збирав слова відчаю, контроль, який поступово став нормою у домі, і місто, що спершу не повірило навіть очевидцям викрадення, лише коли було надто пізно, правда стала очевидною. Логан і сьогодні згадує Саммер. Її ім'я вимовляють тихо, як нагадування про те, що зло може ховатися поруч, за стінами звичайного будинку, під маскою побожності, в устах тих, хто говорить про Бога, але чинить навпаки. Ця справа не лише про злочин, вона про силу однієї жінки, яка прагнула свободи, і про жорстокість тих, хто не дозволив їй вийти за ґрат власної сім'ї. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.